Субота, 29 травня, час підсумувати інформаційний тиждень. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Про що говорили на колегії освітян? Вишивана краса на подіумі. Прощавай школу. У Стрию пролунали останні дзвоники. Тарасова стежина на полотні. У суботу відбулося освячення 10-метрового рушника, на якому всі охочі зможуть залишити вишитий візерунок чи слова Великого Кобзаря. Така своєрідна акція триватиме 4 роки, а от коли саме планують закінчити вишиту історію життя Тараса Шевченка, дивіться далі.
З нагоди 149-х роковин перепоховання праху Тараса Шевченка у Стрию відбулась урочиста хода від Народного дому до пам'ятника великому українцю, що в центрі міста. Діти, освітяни та члени товариства «Просвіта» провели невеличкий мітинг, під час якого отці відправили панахиду. Всі охочі в цей день згадали вічно живі та такі актуальні сьогодні слова великого пророка.
Страшно впасти у кайдани, заумирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на віки-віки і сліду не кинути ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Біля пам'ятника Шевченку також було освячено 10-метрове полотно, на якому протягом 4 років вишиватимуть візерунки та слова великого Кобзаря. Ініціатором такої акції стала просвітянка Ольга Шевцова.
Ми всі залишилися патріотами, але час потребує чогось нового, щоб особливо для молоді, щоб молоде покоління взяло участь і запам'яталося їм, і щоб старше покоління передавало цей рух до молодшого, і в такому разі йшов би зв'язок поколінь.
Закінчити рушник планують у 2014 році, коли святкуватимуть 200-річний ювілей з дня народження Тараса Шевченка. Чимало стриян вже зголосилися на рукотворний витвір мистецтва. Голова міського осередку товариства «Просвіти» Зиновій Медюх каже, що саме завдяки таким заходам виконується заповіт великого Кобзаря, адже, на його думку, головне не слова, а діла.
Якщо ми голосно кричимо, якщо ми співаємо, якщо ми розпинаємо і рвемо майку на грудях, це не означає, що ми пом'янули Шевченка чи Франка чи когось другого. Деколи можна тихо з віником прийти позамітати коло його ніг, прийти зробити порядок коло його пам'ятника, і це буде тиха пам'ять і тихе слово.
Долучитися до вишивання Тарасової стежини може кожен. Нитки та полотно вже чекають на небайдужих долучитися до акції. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Школа мистецтв звітує. Вихідним у міському будинку культури відбувся показовий концерт хореографічних колективів. На ньому діти показували, як правильно потрібно рухатися в такт. На звітний концерт прийшло чимало глядачів, серед них була і Уляна Шуцман.
Уже 18 років поспіль Стрийська дитяча школа мистецтв влаштовує річний творчий звіт у формі концерту. Цього разу підбив підсумки своєї роботи хореографічний відділ. Міський будинок культури був вщент заповнений. Рідні, друзі, навіть сусіди прийшли насолодитися танцями вихованців школи мистецтв.
У нас на відділі працює 7 викладачів. Вони навчили дітей не тільки танцювальної майстерності, але й акторської майстерності, сценічної культури, поведінки на сцені. І сьогодні результати їхньої роботи будете оцінювати ви, їхні батьки, родичі, гості, адміністрація нашої школи.
Проте жодної краплини хвилювання у наших танцюристів не було. Одні за одними учні впевнено виходили на сцену і демонстрували неповторну майстерність, високий рівень і дарували усім присутнім масу задоволення.
Gonna be a mighty king, enemies beware.
Well, I've never seen a king or beast with
Turn around, boy, let me hit that. Don't be a little bitch with your chit chat. Just show me your dick. Listen,
Уляна Шуцман, Роман Купринець, новини Стрия.
Цього тижня у міській раді відбулась колегія міського відділу освіти. Говорили про формування початкових класів, про дошкільне виховання і про відпочинок улітку. Присутні слухали уважно доповідачів, робили зауваження та вносили пропозиції. Більше про це далі. Вся освітянська еліта нашого міста у 38-му кабінеті міської ради. У залі засідань відбулась колегія міського відділу освіти. На чолі з Миколою Мазуром обговорили 5 найважливіших на часі питань. Однак до доповідей перейшли не одразу. Чи то у зв'язку зі шкідливою для здоров'я роботою вчителів, чи через відкриття курортного сезону в Моршині, розпочали колегію лікарі одного з лікувально-діагностичних центрів. Освітяни пропозицією підлікуватись зацікавились. Після медичного вступу начальник відділу освіти привітав травневих іменинників і тільки тоді приступили до питань порядку денного.
Оптимізацію мережі класів на 2009-2010 навчальний рік. Друге, про організацію проведення літнього відпочинку дітей влітку 2010 року. Третє питання. Про стан реалізації базової програми розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі». Четверте питання про організацію гурткової роботи в Навчальних закладах міста Стрия. І останнє п'яте про якість викладання фізичної культури в загальноосвітніх навчальних закладах нашого міста. Ну і останнє, значить, різне.
Почули директори шкіл зауваження від Миколи Мазура. Начальник відділу освіти насварив за штучне збільшення кількості початкових класів.
Уже Львів вимагає, значить, попередньої мережі, і ми вже подали. Ось, і вона там розглядається робочою групою, і ми подали те, що ви дали. Не те, що ми, а те, що ви даєте, розумієте, значить, виходячи з тих обставин, які у вас є. Але вони вже самі там побачили, бо там сидять, значить, з планового відділу, вони вміють рахувати не гірше, ніж я. Ось, що вони побачили, що ви за рахунок зменшення наповнюваності збільшуєте кількість класів. Ось. І ясна річ, що у вересні місяці це вже буде кінцеве погодження мережі. Ось, значить, ну, мені б не хотілося, розумієте, щоб ви там мене підставляли з Іваном Миколайовичем і цілому місту Stryi.
На літній відпочинок з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Цих коштів вистачить на харчування 14 пришкільних таборів. Так що за дозвілля своєї дитини батьки можуть не хвилюватися. Зовсім інша ситуація з дитячими садочками. Сьогодні у дошкільних закладах навчається 2033 дитини. Групи перевантажені, бо на 100 місць претендує 160 малюків. Доповідачі та присутні уважно вислухали один одного та розпрощалися до наступної колегії міського відділу освіти. Вся краса української вишиванки на подіумі. Днями в міському будинку культури відбувся творчий звіт майстрині вишитого хрестика Ольги Савчин. Такий захід вона організувала вперше. Проте її вишиванку знають не лише в Україні, а у Швеції, Швейцарії та Польщі. Протягом вечора її учениці та студенти Дрогобицького педагогічного інституту показували усім присутнім всю красу національного одягу. Тему продовжить Уляна Шуцман.
Часто чуємо розчарування бабусь та дідусів, що молодь тепер не та, не бережуть українські традиції і замість того, щоб зберігати та розвивати свої культурні скарби, все більше і більше запозичають чужі. Проте рідні, друзі Ольги Савчин, її учні з гімназії довели, все насправді не так, прийшовши на свято у вишиванках і створивши у залі неповторну теплу українську атмосферу.
Це вперше я вирішила таке свято провести, щоб наші діти подивилися, як має виглядати правильно українська вишивка, українська сорочка, щоб не наслідували традиції своїх батьків і ніколи не забували про те, що вони українці, і завжди ходили в вишиванках.
Про історію вишиванки, її значення для кожного українця розповідала і сама майстриня, і її учні, і Теодора Савчинська-Латик декламувала вірші, а почесний голова Стрийської філії Союзу України Любов Каменська інсценізовано поділилася знаннями.
Ще було повір'я, коли Дівчина одягає сорочку нареченої, вийде скоро і сама заміж. А бездітна жінка, яка одягне сорочку багатодітної жінки, вона обов'язково буде мати своїх дітей.
А ще Любов Каменська знає, що весільну сорочку не можна ані продавати, ані позичати, адже вона має магічну силу і завжди захищає від біди. В давнину у ній хоронили покійного або клали під подушку покійної, щоб і на тому світі охороняла душу. А ось дитячу вишиванку, у якій хрестили, обов'язково передавали наступній дитині, щоб у сім'ї любили один одного. Також особливу силу має сорочка, яку вишиває мама своїй дитині. Так вона закладає долю.
Надзвичайна енергетика переходить, особливо коли мама вишиває чи бабуся. Бо куповані сорочки – це таке, а власне, коли сорочка вишивається для своєї дитини, то там закладена надзвичайна енергетика, надзвичайна така позитивна.
Ольга Савчин виховує двох синів і маленьку донечку. Восьмирічна дівчинка уже вміє вишивати. А ось мама Ольги Савчин, коли вишивала доньці сорочку, мабуть, і не здогадувалася, що колись її дочка буде відомою майстринею вишивки, але точно знала, робить добру справу.
Сьогодні в цьому залі є присутня людина, яка навчила мене вперше тримати голку, яка навчила мене робити перші стібки. Це моя мама.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
Акція вимірювання артеріального тиску триває у нашому місті. До 4 червня перевірити свій стан здоров'я може кожен, адже медпрацівники встановлюватимуть своєрідні пункти просто на вулиці. Зазвичай у найбільш людних місцях. У Стрию виміряти тиск можна біля міської поліклініки на вулиці Шевченка та у мікрорайоні біля жіночої консультації. Такі акції привертають увагу населення до власного здоров'я, адже кількість хворих на артеріальну гіпертензію постійно зростає, як і зростає кількість пацієнтів, що страждають через її ускладнення. За минулий рік у області зафіксовано 4 тисячі інсультів, майже 3 тисячі пов'язано з високим тиском. Тому краще запобігти недузі. Обстежитись та отримати консультацію лікаря можна безкоштовно. Прощавай школу! Вчора у всіх школах Стрия відбулися урочисті лінійки та пролунав останній дзвінок для випускників. До вже традиційних урочистостей додалося ще й вручення атестатів, адже одинадцятикласники вже склали іспити. Через це й випускні вечори відбуватимуться раніше. Вже сьогодні випускники відгуляють шкільний бал. Прощання зі школою бачила Уляна Шуцман.
Настав один з найприємніших моментів у житті для школярів. Пролунав останній дзвоник. Цей день обожнюють усі діти, лише випускники не знають, чи то плакати, чи то сміятися.
Сьогодні мені трішки сумно, бо сьогодні день прощання з вами, але одночасно і радісно, бо з маленьких, кумедних, веселих і допитливих хлоп'ят і дівчат ви стали красивими та розумними юнаками та юнками.
З нас до того звик, що ви наш класний керівник, а точніше, класна мама, завжди поруч, завжди з нами.
Ми вдячні вам за ту турботу, за неспокійні серця, за ту важку роботу, в якій немає ні спочинку, ні кінця.
В руках школярів квіти, безперервно лунають слова вдячності вчителям та батькам, а на щоках сльози, сльози радості і смутку.
Позаду школа і батьківський дім, попереду невідома далина. Позаду безтурботне дитинство, попереду доросле життя.
Традиційно директор школи нагородив переможців конкурсів та олімпіад грамотами, подарував теплі слова і поблагословив своїх вихованців на добру долю.
Це свято є дуже радісне, але воно є й сумне одночасно. Радісне, тому що діти знають, що попереду їх чекає безтурботна пора шкільних канікул. Але воно є сумне для частини випускників 9 класу та для одинадцятикласників, які сьогодні усвідомлять, що для них в їхньому житті це є останній шкільний дзвоник.
Голубів випустили, прощальний вальс станцювали, пролунав останній дзвінок і гайда у доросле життя підкоряти все нові і нові вершини. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Міністерство надзвичайних ситуацій застерігає населення, можлива небезпека повеней та паводків, тому варто знати, як слід поводити себе у таких ситуаціях. Найголовніше – уберегти особисті речі та продукти харчування, свійських тварин тримати у недоступних для води місцях. Під час повені пити з криниць воду дуже небезпечно. Таким побачили цей тиждень наші журналісти. Я прощаюся з вами, бажаю гарного настрою та доброго здоров'я. Нехай вам щастить. В неділю вранці буде ясно, а вже до вечора, можливо, йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься у межах 15-22 градусів тепла. Атмосферний тиск становитиме 731 мм ртутного стовпчика. Вітер дутиме з південного сходу зі швидкістю 2,4 метри за секунду.